Всі проблеми України в результатах виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. От і все. Треба це чесно сказати. Ми йшли шляхом реформ, перетворень, суспільного оздоровлення дві тисячі дев'ятнадцятого року. Український народ зупинив це своїм голосуванням, але я розумію, що краще бути бідним і хворим, ніж багатим і здоровим. Це така українська народна мудрість. Петро Порошенко – лідер політичної сили, яка сповідує цінності, які близькі мільйонам українських е, державників. На цьому можна крапку поставити. Ідеальних лідерів таких політичних сил немає. От прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, скажімо, теж сповідує цінності, які подобаються мільйонам його виборців у Великій Британії. Він не ідеальна людина, до нього мільйон претензій, в мене також. Але якщо б я був би виборцем консерваторів, я голосував би за консерваторів Великої Британії, а не голосував би невідомо за кого, просто тому що мені не подобається поведінка чи зачіска Бориса Джонсона, чи його там політичні якості, тому що він лідер певної політичної сили. А у нас люди голосують не за політичний курс, а за особистості, і потім розплачуються за це роками сидіння в глухому куті. Люди ж, які голосували за Зеленського, вони ж не за цінності, не за ідеї голосували, вони голосували, тому що їм сподобався телевізійний комік.
Так, це так.
І, звичайно, виглядають в очах всього світу, ну просто я не знаю, не хочу навіть називати як. Але не дуже смачно, я б сказав. Так от я в тисячний раз закликаю і на парламентських, і на президентських виборах голосувати е- не за особистості, а за курс.
Угу.
Люди, які говорять, що вони голосували за Зеленського просто тому, що вони голосували проти Порошенка, для мене невиправні ідіоти. Розумієте? Це просто ідіотизм. Тому що у вас є курс, пов'язаний з розвитком країни, і ви голосуєте проти цього курсу просто тому, що вам не подобається людина, яка втілює цей курс. І замість цього голосуєте за людину, яка невідомо взагалі, що вам пропонує. Ну, як вас можна назвати? Ви, чесно кажучи, сповна розуму чи ні? І вас таких більшість людей. Ну, звичайно, в цьому цивілізованому світі до вас ставляться як не як до дорослих людей. І вам кажуть, та подорослішайте вже, якщо у вас буде можливість, якщо вас не розбомблять. І я кажу українцям завжди, виходьте з цього дитячо-інфантильного совкового віку. Ви вже зробили дев'ятнадцятого року помилку.